Так, і зараз у нас будуть новини, а потім будемо говорити про бензин, напевно, те, що точно буде цікавим для усіх наших глядачів без винятку. Так. І що ж, будемо починати. І після хвилини мовчання дуже хочеться сказати слава Україні і слава українським захисникам. Масована атака дронами цієї ночі була на Дніпро та Харків. На жаль, є загиблі та десятки постраждалих, серед яких і діти. РФ готує якісь провокації на кордоні Білорусі та країнами Євросоюзу та, можливо, України. Трамп мріє стати новим папою у Ватикані, а від завтра на заправках України зміниться паливо, буде більше спирту. А ми про це будемо говорити дуже детально з нашим сьогоднішнім запрошеним експертом Сергієм Куюном, директором консалтингової групи А95. Він долучиться до нас вже після новин, а поки я, Аліна Матвійчук, зібрала для вас найцікавіші, найактуальніші новини станом на цей ранок. Поставте ваші вподобайки, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наші новини вже завтра і почути їх сьогодні. Росія знову несе смерть своїми дронами у Дніпрі через атаку шахедами. Цієї ночі загинула людина. Це був масштабний наліт ударних безпілотників на місто. Спалахнули кілька пожеж. Найбільше пошкоджень зазнав саме приватний сектор, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Щонайменше один з дронів влетів просто у приватний будинок. Момент атаки зняв один з очевидців. Дрон цілеспрямовано летів у будинок. Подивіться. А у Харкові один із дронів теж врізався прямо в житлову багатоповерхівку. Це влучання також потрапило на камеру. Гляньте. На Харків Росія спрямувала кілька десятків дронів типу «Герань-2», аналогів іранських шахедів. Атака ця сталася близько 10-ї вечора. Станом на ранок кількість постраждалих вже зросла до 45, серед них двоє дітей та вагітна жінка. П'ятеро людей було госпіталізовано. Про це повідомив харківський міський голова. Крім того, вночі російська армія вдарила по корабельному району Херсона. Поранені двоє чоловіків, які перебували теж у цивільному приватному будинку. Росія, певно, це робить цілеспрямовано. Ну, чого певно, про це говорити можна точно вже. Крім того, росіяни атакували селище Приморське у Запорізькій області. Осколкові поранення ніг отримав 45-річний чоловік. Нині йому надають медичну допомогу.
Володимир Зеленський припустив, що цього літа Росія готує щось у Білорусі під прикриттям військових навчань. Про це він заявив, виступаючи учора на саміті Примор'я. Ось дослівно, що сказав президент. Цитую. «Подивіться на Білорусь. Цього літа Росія готує там щось, прикриваючись військовими навчаннями. Саме так зазвичай починаються її нові атаки. Але куди цього разу? Я не знаю. Україна, Литва, Польща, не дай Боже. Але ми всі маємо бути готовими. Усі наші інституції відкриті до співпраці», заявив Зеленський. Напередодні відбулися такі собі переговори Путіна із Лукашенком. Зокрема, російський диктатор там підтвердив, що Росія побудує в Білорусі заводи з виробництва БПЛА, лабораторію з безпілотних систем і, крім того, є домовленості щодо авіабудування з Білоруссю. Місяць тому хочу нагадати, що з'являлися вже перші такі новини від РФ. Тоді йшлося, що підприємство з виробництва дронів вони мають звести в Білорусі за рік, і його потужності, зрештою, складуть до 100 тисяч одиниць безпілотників щорічно. Ризик є, так прокоментував тему російських військових навчань в Білорусі Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України. Мета Росії може полягати у проведенні провокацій в прикордонні як проти України, так і проти країн Європи. Він підтвердив слова Зеленського. Водночас закликав не панікувати від таких новин. Цитую: «Повірте, до таких сценаріїв усі готові, і за ворогом буде підвищена увага. Сама ж Росія хоче воювати протягом усього літа і до кінця цього року. Про це говорить їх ВПК та накопичення резервів. Звісно ж, вони будуть розбалансовувати увагу, але їм не вдасться», додав Коваленко. Готуємося до розмови з Америкою щодо нових санкційних кроків проти РФ. Про це заявив також Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Прошу пряму мову.
Обираємо саме такі больові точки Росії, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії. Вони повинні робити чіткі кроки до завершення війни. І ми наполягаємо, що безумовне і повне припинення вогню має стати першим кроком. Росія повинна це зробити. Зараз вони переживають, що у них парад під питанням. І правильно переживають. Але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну.
Лавров назвав оголошене Путіним перемир'я 8-10 травня початком прямих переговорів з Україною. Наша пропозиція щодо травневого перемир'я, заявив Лавров, це початок прямих переговорів без попередніх умов. Смішно звучить. Прийняття перемир'я можна вважати єдиною умовою, сказав він. Дуже великодушно, дякую, але в лапках.
Що ж, хочеться вже поговорити про пальне, тому що насправді це, напевно, те, що зібрало наших сьогоднішніх глядачів біля екранів. Це без перебільшення дуже важлива тема, адже це не лише про тих людей, які мають власні автівки, а й про загалом проїзд в громадському транспорті, про доставляння товарів, про вартість продукції і загалом інших товарів. Що ж, від завтра на всіх заправках мають продавати бензин із домішками спирту. З 1 травня змінюються законодавчі вимоги до бензину. Тепер в нього обов'язково має входити не менше 5% біоетанолу. Закон, який прописує це нововведення, парламент ухвалив ще минулого року, але для адаптації ринку депутати тоді передбачили перехідний період, і ось він скінчився. В ЄС вже давно діє схожа норма, і паливо, яке завозиться до нас з Європи, вже містить так звану зелену добавку. Невелика частка біоетанолу в паливі ніби має робити бензин таким більш екологічно кориснішим, більш для екології. Саме для того, аби адаптувати українське законодавство до європейського, і була, зрештою, прийнята ця норма. Втім, ми всі розуміємо, що в українських реаліях воно може працювати геть по-іншому, тому про всі питання, які накопичились у мене особисто, хочу поспілкуватися з нашим сьогоднішнім експертом Сергій Куюн, директор консалтингової групи А95. Вітаю, Сергію.
Доброго ранку.
Ну, чесно скажу, без перебільшення, багато запитань, сподіваюся, встигнемо всі обговорити. Перш за все, чи реально це впровадити в українських умовах? Бо в Європі це добре, так, ми йдемо до європейських норм, але чи реально це в Україні і чи вже вони дійсно запрацюють, ці норми завтрашнього дня?
<clears throat> Ну, насправді багато що питає, що буде завтра. А насправді вже декілька днів на заправках в багатьох мережах вже є цей Е5. Ну, тому що не можна, да, там одномоментно на там тисячах станцій завести, обновити пальне. Да? Тобто треба продати старе, завести нове і до першого числа вийти вже на повні резервуари нового пального. Да? Тому декілька днів вже продають, я вже бачив чеки, навіть заправних станцій Е5 вже є позначка. І як бачимо,
А вони так само і будуть прописуватись, та не А95, а вони будуть от там ось так.
на стелах заправних станцій не буде ніяких позначок, тому що апріорі весь бензин має містити цю добавку. А в чеку буде така позначка буде мати місце. Так, це так. От, і як бачимо, ну, нічого не відбувається, да, там світ не зупинився.
Ага, ну,
І насправді, ну, це не космічні технології. В Європі понад 15 років, як ви правильно зазначили, вже ця норма діє. Вся проблема в чому в цьому бензині? Проблема не навіть його не виготовити, а проблема в тому, щоб його, оцю якість оригінальну донести до споживача. Що таке спирт? Спирт – це дуже гігроскопічна речовина, яка абсорбує на себе, натягує воду з резервуара, з повітря вологу. І якщо за цим не слідкувати, то пальне може розшаруватися на спирт, на воду і на низькоякісне пальне, низькооктанове. І, відповідно, воно втратить свої властивості і буде проблема. Тому в цій програмі основне навіть не сам продукт, а основне це технологічна культура, тобто це чистота резервуарів на нафтобазах, на заправних станціях, на бензовозах. От саме цим сьогодні от провідні мережі і займалися. Коли готувалися, вони чистили резервуари, вони їх тестували, є спеціальні маркери, коли ти визначаєш, чи є вода, чи ні в резервуарі. І от саме через це, це самий великий нюанс цієї програми.
Там відомо, що не менше 5% має бути спирту домішано, а скільки може бути найбільше? Ну, щоб, знаєте, потім там не виявилося, що там якісь неправильні пропорції, бо все ж таки спирт є дешевшою речовиною.
Ну, насправді він може і є дешевшою, але, по-перше, не набагато, а по-друге, для того, щоб виробити цей продукт і його транспортувати, там є додаткові певні витрати, відповідно, він не є набагато дешевшим, ніж так званий, як ми його називаємо, безалкогольний бензин, який був у нас до останнього. Навіть, я скажу більше, він дорожче, десь на 50 копійок за літр. Чому? Тому що в Європі зараз стандарт є 10, тобто 10%. І наш Е5 для них є нестандартним. Тобто їм треба окрему лінію зробити, резервуари, наливні естакади, логістику побудувати для того, щоб нам відправити цей продукт згідно з нашими вимогами. Тому вони за цей клопіт просять з трейдерів, ну, там невеличку таку премію. Я впевнений, що ніякого подорожчання це не викличе, тому що, ну, по-перше, це невеличка сума, по-друге, ми все ж таки бачимо, що є ще у ринку потенціал навіть трошки зменшити ціни через те, що ціна на нафту впала в квітні, то ринок ще повністю це падіння не відіграв. Тому не думаю, що буде у нас подорожчання. Думаю, що навіть якщо повезе, то побачимо ще й здешевшення. До 10% ніхто не відчує це на своєму автомобілі. Якщо це вже 30%, там дійсно моделі, особливо стареньких машин, вони потребують деякої адаптації, тому що, ну, дійсно це вже така досить агресивна речовина. Ну, а так для довідки скажу, що в Латинській Америці то найбільш популярне пальне це Е85, тобто це не бензин зі спиртом, це такий спирт з бензином, да, вже. Ну, там дійсно для того вже потрібні окремі машини, їх роблять, вони мають окреме маркування і вони на рівні виробників виробляються.
Тобто, чи правильно я розумію, бо все ж таки питання цін – це, напевно, найгостріше питання, яке в цій темі турбує людей.
Не зміняться ціни від завтра, це більш така як уже формальність, і вже частина перейшли на них, частина ще переходить, а люди, зрештою, що люди? Почують це все?
Нічого. Тобто задача програми насправді, щоб ніхто нічого не відчув, ані в ціні, ані в якості. Як ви вже зазначили, просто, знаєте, я от люблю таке порівняння, що просто там в наш салат тепер будемо додавати не майонез, а будемо додавати більш корисну сметану. Тобто це і є біологічна добавка, це спирт, по суті, який виробляється з кукурудзи. Він є більш екологічно, скажімо так, дружнім. Да, тоді як до цього використовувались для того, що це домішка, яка дозволяє бензину краще горіти. І раніше використовувались такі присадки нафтохімічні, вони дуже токсичні, і навіть в багатьох країнах світу, от в Штатах, вони були заборонені. Тому тут йдеться головним чином про те, що, ну, дай Боже, може і нам буде легше дихати трошки.
Окей, я знаю, що були побоювання ще коли реєстрували цей законопроєкт, були такі розмови про те, що це може якось погано вплинути саме на стан автомобіля, стан машини, яка буде їздити на неякісному саме такому пальному. Тому що тут треба ще, напевно, пояснити, що, і ви про це вже згадували, до речі, що можна ж зробити цю домішку неправильно, і тоді буде страждати автомобіль. Чи передбачає введення ось цих нових правил і закон сам по собі якісь, можливо, більш ретельні перевірки і, ну, можливо, якісь там нові комісії з'явилися? Як за цим будуть слідкувати?
Ніяк не буду слідкувати насправді. Як і раніше не слідкували, тому що контроль якості – це дуже капіталоємна, дуже дорога задача. То це треба люди, це треба транспорт, це треба обладнання, пальне і так далі. Тобто, ну, нема цього. Ну, треба з цим, ну, треба це розуміти. Тому наш споживач, як завжди, один на один з цими ризиками. І моя рекомендація, особливо от перші 2 місяці, поки ринок навчиться з цим новим продуктом працювати, наб'є там собі шишок, будь ласка, не женіться за дешевим бензином. От навпаки, от 2 місяці купуйте навпаки найдорожчі, які знайдете. Це мінімізує ризик потрапити на щось, ну, невідповідне. Тому що висока ціна на заправних станціях, мене часто питають, а чого такий розбіг, да, там 5-7 гривень? Та тому що ті, хто продають дорого, вони витрачаються саме на оці програми контролю якості. Тобто це лабораторії, це люди, це фахівці, це обладнання спеціальне і це щоденна робота з контролю якості. Тобто оце і є одним з складових, чому пальне у когось дорожче, у когось дешевше. У кого дешевше, не заморачується, з цим може так прокатить. Але в цьому випадку, от коли ми маємо справу з такою агресивною, такою примхливою рідиною, тут треба бути от на чеку, і навіть от великі компанії, я знаю, що вони створили навіть оперативні штаби сьогодні для реагування, ну, у випадку чого. Ну, ніхто, скажімо так, всі дуже нервують, ніхто не впевнений, що от все пройде гладко, ну, скажімо так, дують на воду. Але вони цим переймаються, і от саме великі мережі, саме ті, хто продає дорого, це все ж таки хоч якась гарантія того, що там менше ризиків заправитись не тим. І навіть якщо щось трапиться, то до вас хоча б віднесуться і почують вас, да, ніж там в цих невідомих мережах і невідомих заправках там телефона іноді немає. Тому от моя рекомендація така. Хай ринок пройде цей період, навчиться працювати з цим продуктом, а ми в цей період маємо не шукати дива і не намагатися там шукати щось подешевше.
Ну, дуже б хотілося, звісно, кожному мати можливість купувати найдорожчий бензин, але ми знаємо, що, на жаль, так не є в Україні. Ще хотіла запитати, отак, можливо, коротко, а чи лишиться якась альтернатива? Ну, от, наприклад, чи буде той старий бензин, тип бензину без спирту на ринку?
Ні, такого не буде. Обов'язкове додавання 5%. Виключення становить лише бензини високооктанові 98 і вище. Ось в них, на них не розповсюджується ця норма, і пальне, яке використовують в армії. Там це пов'язано з тим, що його часто доводиться довго зберігати, а оцей бензин спиртовий, він не любить зберігання, да, великого, довгого. Тобто його бажано викатувати. Тобто не, навіть якщо от бачите, що машина там буде стояти, ви кудись їдете, да, там на якийсь період, просто не заправляйте повний бак, просто викатайте те, що є, хай вона стоїть краще з порожнім баком, потім заправите свіже пальне, коли приїдете.
Дуже цікава розмова з вами була. Дуже вам дякую, бо поговорили і про те, що, слава Богу, не зміняться ціни, принаймні на це очікуємо, а від завтра вже вступлять в дію нові норми з домішками спирту до бензина. Подивимося на практиці, чи дійсно ціни не поповзуть вгору. Дякую вам. Сергій Куюн був з нами на зв'язку, директор консалтингової групи А95.
На все добре, Сергію. А ми ж маємо ще кілька новин, які ми не обговорили. Близько 6 сотень північнокорейців загинули у війні проти України. Про це повідомили південнокорейські парламентарі з посиланням на дані розвідки, це пише Reuters. Крім того, відомо, що з 15 тисяч відправлених солдат більше 4 тисяч отримали тяжкі поранення і вважаються як втрати. У Пакистані кажуть, що Індія готується до військової агресії, яку може здійснити протягом 24-36 годин. Міністр інформації та мовлення Пакистану Атаула Тарар розповів, що країна має достовірні докази такої підготовки з боку Індії. Водночас прем'єр-міністр Індії Моді дозволив військовим діяти самостійно, віддав усю владу і рішення військовим у відповідь на загрозу з боку Пакистану. Цієї ночі на кордоні, до речі, вже подекуди лунали постріли, відбувалися сутички між країнами. Є навіть перші відео підтвердження цьому, прошу поставити їх.
Oh my God.
І що ж, Трамп, окрім того, що заявив, що хоче новим папою бути у Ватикані, а ми зараз до цього повернемося, сказав, що залишається оптимістом щодо мирного врегулювання конфлікту в Україні. Однак дивиться на ситуацію реалістично, пише про це Білий дім. В той самий час спецпредставник Трампа Кіт Келлог відреагував на триденне перемир'я росіян. Він зазначив, президент хоче всеосяжного припинення вогню щонайменше на 30 днів, мова про Трампа. А потім ми зможемо його продовжити. Якщо подивитися на все, із чим готові працювати українці, то тепер справа за росіянами та за Путіним. Я думаю, ми близькі. Але натомість державний секретар США Марко Рубіо заявив, що у разі відсутності прогресу в досягненні миру США відмовляться від ролі посередника між Росією та Україною. Є його цитата. Зараз настав час, коли обидві сторони, Україна та Росія, повинні висунути конкретні пропозиції щодо припинення конфлікту. Рішення про те, як діяти далі, тепер належить президенту, мається на увазі Трампа. Якщо прогрес не буде досягнутий, ми відмовимося від ролі посередників у цьому прогресі, йдеться в заяві Рубіо. Ну, і на цьому фоні хочеться згадати Трампа, який заявив, що він хоче бути новим папою. Відео з інтерв'ю журналістки Fox News з'явилося в мережі. Це така вирізка. Трампа запитали про те, там такий гвинтокрил на фоні працює на галявині Білого дому, все відбувається. Журналістка так досить гучно на цьому фоні запитує, кого ви бачите новим папою? І Трамп, послухайте, що відповідає. Це відео в оригіналі.
As Pope, I'd like to be Pope. That would be my number one choice.
Ну, і я перекладу папою, я б хотів, щоб це був я. Це був би мій вибір номер один, заявив Трамп. Хоча запитували його, кого він бачить. Ну, напевно, чи не дочув, чи хотів так пожартувати, але ось таке маємо. І Лавров назвав оголошене Путіним перемир'я 8-10 травня початком прямих переговорів з Україною. Про це вже говорили. Також згадували сьогодні і про ціни на пальне. Тож, якщо ви щойно долучилися, повертайтеся на початок або потім перегляньте наші відео з ранковими новинами на каналі Фактів ICTV чи Вікон СТБ. Ми зберігаємо їх і поширюємо українську інформацію в українському Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь, підтримуйте український продукт. Мене звати Аліна Матвійчук і на сьогодні у нас всі новини. Побачимось вже завтра о 9:01.